Вітаю в етері подкаст «Медпульс». Мене звати Марія Цепілован. Сьогодні говоримо про зір. Зокрема, про те, які симптоми очей не потрібно ігнорувати, про хвороби, які можуть непомітно підкрадатися, про розвиток офтальмохірургії у Чернівцях, а також про прості звички, які можуть зберегти наш зір. Моя гостя сьогодні – лікарка-офтальмологиня, завідувачка мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні, доктор медичних наук, заслужена лікарка України Яна Сірман. Пані Яно, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, давайте розпочнемо з приємного. Вже більше року працює Центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні. Розкажіть, що змінилося за цей час, про здобутки, про ваші досягнення, чим ви пишаєтеся?
Завжди з великим задоволенням готова говорити про Центр мікрохірургії ока, тому що дійсно це проект, який вже півтора року на повну потужність працює на базі обласної лікарні. І за ці півтора року ми маємо дуже багато досягнень. По-перше, хочу сказати, що завдяки правильній організації нам вдалося сформувати потужну команду хірургічну, яка дає можливість зараз на базі обласної лікарні людям Чернівецької області одержувати не тільки невідкладну офтальмологічну допомогу, наприклад, при травмі ока, а і повний спектр планової хірургічної допомоги. Тобто на сьогоднішній день на базі нашого центру мікрохірургії житель нашого регіону може одержати будь-який вид офтальмохірургічної допомоги, починаючи від хірургії переднього відрізку ока і кінчаючи хірургією сітківки, тобто це коли ми оперуємо задній відрізок ока. Це абсолютно непростий формат хірургії, за яким раніше нашим буковинцям необхідно було їхати в інші регіони. Зараз ми це все повністю можемо вирішити в межах обласної лікарні. Це перший момент. Другий момент, ми абсолютно на сучасному рівні обладнані як діагностичним, так і лікувальним обладнанням. І це друга гордість, тому що на сьогоднішній день ми не просто конкурентно здатні з приватними клініками, ми фактично є на достойному світовому рівні представлені в плані організації офтальмологічної клініки. А третє – це то, що протягом цих півтора року на базі нашого відділення ми надали хірургічну допомогу більш ніж 1500 людям, які потребували хірургічної допомоги, планової хірургічної допомоги. І більше сотні людей, які потребували ургентної хірургічної допомоги. Тобто це дуже великі цифри, і, повірте, ми з цим всім дуже гарно і успішно справилися.
А яка наразі взагалі ситуація із захворюваністю на зір серед буковинців? З якими скаргами до вас звертаються найчастіше і якого віку ці люди?
Абсолютно різного віку, починаючи від дітей і кінчаючи досить в поважному віці людьми, тому що ми оперуємо всю і лікуємо всю патологію офтальмологічну, і тому маємо змогу надавати як невідкладну офтальмохірургічну допомогу і лікування. На жаль, тому що люба травма – це форс-мажорні обставини. І ми наразі є єдиним місцем в Чернівецькій області, який приймає всю травму. Чи ти дорослий, чи ти дитина, якщо, на жаль, такі обставини сталися, вас привезуть в Центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної лікарні. Крім цього, ми лікуємо, скажімо так, дві групи захворювань. Перші – це ті, які є безперечно складними і без належної допомоги можуть призвести, на жаль, до сліпоти. Це такі захворювання, як глаукома, це хвороба підвищеного внутрішньоочного тиску, вікова макулярна дегенерація, це дегенеративне захворювання сітківки саме у людей старше 60 років. Ускладнення від цукрового діабету, які часто виникають у людей, які мають стаж цукрового діабету більше 10 років. Друга група захворювань, з якими ми стикаємося останнім часом найбільш часто, це ті, які 100% можна вилікувати. Наприклад, катаракта – це вікове помутніння кришталика. Так от, якщо першу групу захворювань треба дуже чітко моніторити і бути під постійним диспансерним наглядом офтальмолога, то катаракту ви прийшли, прооперували, получили свій чудовий зір і пішли насолоджуватися життям і барвами навколишнього світу. Це про те, які захворювання більше всього і з якими захворюваннями до нас звертаються пацієнти.
А чи звертаються люди до вас із сіл, скажімо, чи тільки більше от...
Звичайно, тому що на те і створена обласна клінічна лікарня, щоб обслуговувати весь регіон, жителів як міст.
Я маю на увазі не ургентні ситуації, а взагалі от просто на профогляди чи...
Звичайно, якщо вони мають таке бажання, вони можуть звернутися в обласну лікарню, тому що зараз сучасна медицина, вона працює по екстратериторіальному принципу. Ти можеш бути жителем району. Мало того, я вам скажу, що до нас звертаються жителі із інших областей і навіть з інших країн. От вчора в мене на операції була жителька Молдови, а, до речі, львів'яни і жителі Сум. Минулого тижня було Запоріжжя і Черкаси, тому ми не маємо... Обов'язково ми надаємо допомогу жителям нашого регіону, але і для інших людей з інших областей ми також відкриті.
Які симптоми очей можуть вказувати на те, що потрібно негайно звернутися до лікаря-офтальмолога?
Знаєте, очі – це настільки важливий орган, і зважаючи на те, що 90% інформації про навколишній світ ми отримуємо саме через очі, то фактично будь-який симптом, який вас насторожує, наприклад, зниження гостроти зору чи зміни в полі зору, будь-який симптом, він потребує з вашої сторони реакції не мене само собою, а обов'язкового звернення до лікаря-офтальмолога, щоб він визначив, наскільки це серйозно, і або заспокоїв вас, або надав адекватну допомогу. Тобто з очима не жартують, очі люблять, бережуть і відносяться до них з усією повагою.
Ну, я знаю, що і, наприклад, цукровий діабет також при запущених формах також може призводити до сліпоти. Кожен десятий українець хворіє на цю хворобу, кожен третій не знає про це. А скажіть, чому саме лікар-офтальмолог першим може виявити діабет або гіпертонію? Як це пов'язано?
Так, ви дуже слушно зауважили цю сумну статистику, тому що це дійсно так. На сьогоднішній день ми живемо в таких умовах, які дуже сильно сприяють, в стресогенних умовах, а стрес є одним із факторів, який провокує дебют цукрового діабету або погіршення симптомів цукрового діабету. І, на жаль, саме ці фактори сприяють тому, що цукровий діабет дуже розповсюджений серед українців і буковинців, до речі, в тому числі. А цукровий діабет – це хвороба, яка в першу чергу вражає дрібні судини, капілярне русло. Око – це орган, який просто на 90% складається з мікрокапілярного русла. І саме тому око є органом-мішенню, по якому цукровий діабет б'є в першу чергу. І часто це відбувається тоді, коли пацієнт стає декомпенсований по цукровому діабету. Що це означає? Коли в нього починають або підніматися різко, або різко падати цукри. І це саме стосується гіпертонічної хвороби. Тому я хочу зауважити всім пацієнтам, у яких є цукровий діабет або гіпертонічна хвороба, дуже сильно слідкувати за тим, щоб ці показники не давали різких скачків або вверх, або вниз, як по тиску, так і по цукру. Якщо ви будете стабільні в цих показниках, нехай незначно вони у вас підвищені, допустимо, але вони стабільні, тоді ви не будете мати ускладнень від цукрового діабету. Якщо ж пацієнт нестабільний або декомпенсований, то так чи інакше у нього виникають ускладнення в органах-мішенях. І ми маємо можливість побачити це на очах. Коли? Коли пацієнт приходить на консультацію, ми капаємо спеціальні каплі, якими розширяємо зіницю, і маємо тоді можливість у пацієнта, єдине місце, де ми бачимо мікрокапілярне русло наживо у людини, це очне дно, яке лікар-офтальмолог дивиться під час консультативного прийому. Так от, коли ми дивимося на очне дно, ми можемо навіть без ендокринолога чітко поставити діагноз, що у цього пацієнта гіпертонічна хвороба або цукровий діабет, і вчасно скерувати його до наших колег для того, щоб ці показники були стабілізовані і в результаті він не одержав зниження чи втрату зору.
А як часто ви виявляєте такі випадки?
Дуже часто. Хотілося б рідше. Але, з другої сторони, виявляючи їх, ми даємо людині шанс не осліпнути. Тому що, знаєте, коли знаєш свою проблему, то ти знаєш, як з ним боротися. А якщо ти не приходиш на профілактичні огляди і не знаєш, наприклад, часто люди можуть 10 років хворіти цукровим діабетом і не знати про це. І тільки коли виникають ускладнення на очах, пов'язані з цукровим діабетом, тільки тоді вони звертаються, але тоді вже дещо пізно, тому що вихідні дані для того, щоб їх відкоригувати, вони важчі, ніж якби ми профілактували виникнення цих ускладнень.
Згідно програми медичних гарантій, люди можуть отримати безкоштовне лікування катаракти наразі. Як працює ця програма? Які є обмеження, можливо, якісь нюанси, про які варто знати і розказати?
Дякую за питання, воно дуже актуальне і важливе, і чомусь останні місяці воно адресується саме мені. Можливо, тому що я про це говорю відверто, так як є, що дійсно в Україні працює, дякуючи Національній службі здоров'я, програма медичних гарантій, згідно якої кожен житель України може бути безкоштовно прооперований з приводу катаракти. Безкоштовна операція, безкоштовні штучні кришталики, які пацієнт може одержати на базі тих клінік, які законтрактовані з НСЗУ, які закупляють державні витратні матеріали і можуть це запропонувати пацієнту. Прийти, взяти направлення у сімейного лікаря і прооперуватись безкоштовно і, відповідно, одержати ясний зір. Ми, до прикладу, за останній місяць, фактично листопад, прооперували більше ніж 100 пацієнтів тільки в Чернівцях. І це не без вашої участі, скажу відверто.
Розкажіть про розвиток офтальмохірургії у Чернівцях, зокрема про операції з трансплантації рогівки, і чому пацієнтам з відшаруванням сітківки вже не потрібно їздити в інші регіони, а які операції наразі роблять тут на місці.
Трансплантація рогівки – це дуже важлива і актуальна тема на сьогоднішній день для кожного українця. І я цьому питанню за останній рік приділила дуже багато уваги. Побувавши на стажуванні в Бухаресті у наших сусідів і в Сполучених Штатах Америки, вивчаючи це питання і стараючись максимально його імплементувати в наших умовах. То, що стосується хірургів, то я вам точно скажу, що ми готові. Ми готові до цього виду хірургії, і за нами питання не стане. Але в Україні, на жаль, є певна проблематика на законодавчому рівні, пов'язана з недосконалістю нормативної бази. І тому це питання до Верховної Ради, до Комітету по охороні здоров'я. Якщо ці всі нюанси будуть вирішені і А я більш ніж впевнена, що вони будуть вирішені, оскільки запит на трансплантацію рогівки він є, він дуже великий. І в цьому напрямку працюють як законодавчі органи, так і лікарі на місцях стараються максимально привнести цю хірургію в свою практику. Що стосується відшарування сітківки, я, крім того, що оперую катаракти як катарактальний хірург, є вітреоретинальним хірургом. Вітрео – це скловидне тіло, ретина – це сітківка, це нервова тканина, яка вистеляє око зсередини. І фактично я оперую всередині ока ту патологію, яка стосується скловидного тіла і сітківки. Так от, сітківка – це основний орган, основна структура ока, завдяки якій людське око бачить. Навіть не за рахунок кришталика, тому що функція кришталика, який з віком мутніє, максимально превентивна, він має бути прозорим. Тому став мутний, ми поміняли його, став прозорим. Світло без перешкод надходить в око. Але сприймає і формує зоровий імпульс все-таки сітківка. Працює вона при одній умові, що вона прилягає до стінки ока, вона лежить на судинній оболонці, з якої вона получає кисень і поживні речовини. Якщо вона відшаровується, відходить від стінки ока всередину, і як плівочка болтається, не прилягає, да? Вона знаходиться в стані фактично ішемічного інсульту, бо не получає кисню, не получає поживних речовин. І око втрачає зір, стає сліпим. Так от, якщо її ургентно не прооперувати і не приложити назад на судинну оболонку тими технічними методами, якими володіє вітроретинальний хірург, то таке око, безперечно, стане сліпе. Але якщо зробити хірургічне втручання швидко, в ідеалі в першу добу або максимум в перший тиждень, але в ідеалі в першу добу, чим швидше, тим краще буде відновлення зору. Це так точно, як при інсульті. Чим швидше получає пацієнт лікування, тим більше шансів, що він відновиться в більшому об'ємі і повернеться до свого звичного життя. Точно так само, коли ми оперуємо в першу добу, то ми можемо відновити пацієнту зір до 100%. Якщо він місяць ходить з відшарованою сітківкою, то відсоток відновлення зору, звичайно, нижчий. Це і ургентний стан. І раніше при такій ситуації, якщо виникала, а це форс-мажорна обставина, вона може виникнути в будь-якому віці, будь-якої людини, то жителі, наприклад, Чернівецької області, вони змушені були їхати в Одесу, або в Львів, або в Київ. Я сама, будучи 25 років живучи в Києві, прооперувала, я думаю, десь більше 5 тисяч людей саме з Чернівецької області, направлених з тою чи іншою проблемою заднього відрізку ока. То на сьогоднішній день, от дякуючи проекту Центру мікрохірургії ока, який на базі обласної лікарні і за сприяння керівництва лікарні створено, ми маємо обладнання, технічні можливості, ну і хірурга, зрештою, ми можемо вирішити це питання без того, щоб відправляти пацієнта в інші регіони. Тобто сталося відшарування, в той же день, в ту же добу ми прооперували. І це то, чим одне із досягнень, яким ми пишаємось.
Зараз популярною є лазерна корекція зору. Які її переваги, які недоліки, кому підходить така взагалі корекція?
Що стосується лазерної корекції зору, прекрасна тема, особливо актуальна для людей віком 20-40 років. Чому? Тому що саме для цієї категорії пацієнтів, вікової категорії, і рекомендована лазерна корекція, оскільки вона дає можливість нам виправити не то що недосконалості ока, а анатомічні особливості ока. От, наприклад, якщо людина близорука або міоп, тобто вона має гарний зір зблизька, але вдаль їй все видно розпливчато. Тобто вона потребує мінусових окулярів. І або вона носить ці мінусові окуляри, або контактні лінзи. І тут вона розуміє, що не хоче носити ні окуляри, ні контактні лінзи, але хоче мати гарний зір вдаль. Тоді в такому випадку можна провести лазерну корекцію, коли оця передня прозора частина ока, яка називається рогівка, вона шліфується лазером і стає більш плоскою. І людина фактично на другий день одержує прекрасний зір вдаль, тому що завдяки лазеру змінюється трошки анатомія ока. І око одержує абсолютно нову оптику. Але лазерна хірургія при всьому своєму вау-ефекті також має певні обмеження. Звичайно, це вікові обмеження. Дітям до 18 років ми це не рекомендуємо і ні в якому разі не проводимо. Хоча є батьки, які чують буквально, лазерна корекція покращує зір, і навіть приводили діток, давайте зробимо лазерну корекцію. Це не той варіант. Також я би людям, які наближаються до 40 років, не радила розглядати такий варіант корекції зору, тому що, одержавши хороший зір вдаль, ви тут же станете залежні, але вже від плюсових окулярів на близьку відстань. Тому це певний мінус цієї процедури. Крім того, є певні обмеження по, скажімо, очним захворюванням, якщо якісь запальні захворювання, чи глаукома, чи супутні захворювання очні, ми не рекомендуємо ці втручання, або якісь системні захворювання, там, чи цукровий діабет, чи якісь вагітність в тому числі. А в цілому я абсолютно підтримую такий вид хірургії, тому що він покращує оптику ока, покращує якість життя людям, і чому би не скористатися такою можливістю.
Але якщо, наприклад, от людина зробила таку корекцію, скажімо, там в 25-30 років, то це на все життя, чи це, наприклад, потрібно її повторювати? Яким чином це відбувається?
Це на все життя дасть, скажімо, до 60 років це дасть вам можливість мати гарний зір вдаль. А після 60 років може початися вікове помутніння кришталика, і вдаль ви будете ставати бачити гірше. Але до 40 років, Скажімо так, у вас в 40 років буде мінятися фізіологічна оптика ока, і ви станете залежними від плюсових окулярів. Тобто, якщо людина чуть-чуть близорука і вона зробила собі чіткий зір вдаль завдяки лазерній корекції зору, то в 40 років вона, як і всі еметропи, а еметропи – це люди з нормальною гостротою зору, вони в 40 років відчувають, що їм хочеться текст, який вони читають, отак відсунути чуть-чуть, тому що вони його бачать розпливчато. І для того, щоб цього відсовуючого ефекту не було, людина йде в оптику, і там підбирають рецепт на окуляри для близької відстані, для читання, для роботи. І, до речі, користуючись нагодою, я хочу наголосити буковинцям і взагалі всім людям, які нас дивляться, про те, що очкова корекція – це дуже важлива тема, якою не можна користатися, підбираючи чи купуючи окуляри на розкладках на вулиці. Тому що вам здається, що ви приміряли там +1 чи +1,5, підібрали собі, і воно вам пасує. Насправді, якщо ви не врахували правильно цю діоптрійність, яка потрібна, або міжзіничну відстань, це може призвести до того, що, користуючись такими окулярами, ви получите астенопію. Що це таке? Це головні болі, це очі болять, це підвищена втомленість, тобто ви неправильно кориговані. А щоб ви були правильно кориговані, правильно підібрані окуляри, єдиний правильний шлях – звернутися до лікаря, оптометриста, який працює в оптиці чи в клініці, для того, щоб вам грамотно виписали, підібрали рецепт окулярів. І тільки з цим рецептом вам можуть виготовити якісно ті окуляри, які потрібні саме вам.
Ну, власне, я тільки хотіла запитати вас про окуляри, про те, що нині це вже такий модний аксесуар. Як ви вважаєте, чи це дійсно так, чи це от необхідність, які саме ви обираєте окуляри, чому?
Так, я, до речі, також чуть-чуть близорука і користуюсь окулярами обов'язково за кермом. І коли дивлюсь телевізор, чи коли мені треба чітко бачити вдаль. Я окуляри дуже активно в моєму житті використовую і насправді віддаю перевагу, ну, скажімо так, не популярним брендам, а тим брендам, які традиційно займаються виготовленням саме окулярів. Тому що можна, звичайно, купити якісь модні окуляри з якимось модним лейбом, але насправді є компанії, фірми, які там 100-150 років займаються саме виготовленням окуляр, як по скельцям, так і по самій рамці окулярів. Тому я дуже так, знаєте, педантично і скрупульозно підходжу до вибору окулярів і завжди своїм пацієнтам, які приходять до мене на консультацію, якщо вже заходить мова про те, що хірургія не потрібна, про окуляри, то ми цій темі приділяємо не менше уваги і часу, ніж рекомендаціям по хірургічному лікуванню.
А якщо говорити про сонцезахисні окуляри, наскільки важливо захищати очі від ультрафіолету?
Дуже важливо.
Тому що сонцезахисні окуляри – це не просто аксесуар, це необхідна нашим очам захист, який від ультрафіолету, оскільки ультрафіолет є досить руйнівним для клітин тої же сітківки. Пам'ятаєте, я говорила, що сітківка – найбільш важлива структура для того, щоб людина мала гарний зір. І одне із вікових захворювань, яке виникає в тому числі і від впливу ультрафіолету, тому що сонце на нас діє протягом всього життя. І на наші очі, і на нашу сітківку. І якщо ми не одягаємо сонцезахисні окуляри, то одне із таких захворювань, як вікова макулярна дегенерація, коли фоторецептори центральної зони сітківки, вони страждають від руйнівного дії ультрафіолету в тому числі. І коли людина 60+ доживає досить поважного віку, виходить на пенсію, мала би насолоджуватися життям, і тут по центру починає виникати темна пляма. Вікова макулярна дегенерація – це причина центральної втрати зору номер один в розвинених країнах світу. Яких це? Європа, Америка. Люди живуть довго, 60 плюс, 70, 80 років. Вони хочуть подорожувати, вони хочуть бачити внуків, насолоджуватися життям, а по центру чорна пляма через оце вікову макулярну дегенерацію. Так от, якщо люди користуються протягом життя сонцезахисними окулярами, вони прибирають один із факторів ризику – агресивний ультрафіолет. І тому це є необхідний аксесуар, який треба починати носити, коли ти молодий, а ще краще, коли ти дитина. Тобто, якщо ви їдете на море, купляйте сонцезахисні окуляри і собі, і вашим дітям.
Діткам також важливо.
Так.
А як часто дітям і дорослим потрібно проходити профілактичні огляди у лікаря-офтальмолога, і які три звички ви б порадили робити щодня, щоб зберегти свій зір?
Скажімо так, дорослі люди, здорові, до 40 років, можуть приходити до офтальмолога на профілактичні огляди раз в 2 роки. Цього достатньо. Якщо людина старше 40 років, я вам говорила, що після 40 це такий період, коли оптика ока міняється. Міняється фізіологічно, це раз, а другий – появляються певні вікові захворювання. Плюс це той вік, коли людина вперше, навіть людина, яка має абсолютно хороший зір, але в 40 років це той вік, коли вона вперше може стикатися з потребою окулярів для близької відстані. І якщо вона ці окуляри не замовляє, вона може ще пару років походити без них, але люба її робота на близьку відстань буде супроводжуватися лишнім напруженням очей. Тобто панує такий стереотип, особливо чомусь у чоловіків, що якщо я одів окуляри для близі, все, у мене вже там, я старий, і або якщо одіну, то у мене зір буде погіршуватися. Він і так у вас буде не погіршуватися, а змінюватися. З 40 до 60 зір на близьку відстань буде потребувати постійно плюсових окулярів на півдіоптрії більші кожні 5 років. І ви раз в 5 років, а в ідеалі раз в 3 роки повинні будете ці окуляри міняти. Тому <clears throat> Бажано приходити після 40 років щорічно на профілактичний огляд. Якщо у пацієнта є якісь захворювання очей, будь-які, режим відвідування офтальмолога може бути рекомендований уже в залежності від того, який статус ока і які проблеми треба динамічно відслідковувати.
А діткам?
А у дітей схема наступна. Як правило, діти при народженні оглядаються офтальмологом, потім в 6 місяців, рік, в 3 роки, коли вони йдуть в садок, і вже можуть там нам назвати оптотипи у вигляді картинок під час перевірки зору. Перед школою обов'язково в 6 років. І вже коли вони школярі, то фактично щорічно перед вереснем, 1 вересня, бажано, щоб батьки приводили дітей на профілактичний огляд.
Ну, які звички ви б порадили нашим глядачам, слухачам для того, щоб зберегти свій зір?
Ну, напевне, три. Перше – це гігієна зорових навантажень, про яку ми з вами говорили. От подумати про це, подумати усвідомлено, тому що ви можете один день працювати там 12-14 годин, другий день, третій, ну так чи інакше, воно вам відгукнеться, якщо ви не будете до цього підходити з повагою до очей і більш делікатно до навантаження на них. А друге, це все-таки зверніть увагу на штучні сльози. Це така історія, яка може бути корисною і здоровим людям. У нас зараз є діагностичне обладнання, яке дає нам можливість просканувати передню поверхню ока і фактично діагностувати, чи є у людини синдром сухого ока, чи немає. Якщо є, то по якій причині. І, наприклад, я на своїх консультаціях краплі від синдрому сухого ока назначаю таргетно. Таргетно – це в залежності від того, дефіцит якого компоненту сльози, чи яка причина. Тобто я коригую одразу причину і знаю, які кращі каплі підійдуть пацієнту. Хоча будь-які каплі з групи штучних сліз – це краще, ніж без них. Ну і третій момент, він однозначний. Регулярні огляди офтальмолога треба проходити, якщо ви хочете на довгі роки зберегти яскравість і ясність зору. І тут, до речі, буковинці, я вважаю, повинні бути лідерами і прикладом для всіх решти українців. Чому? Поясню. Тому що символом Буковини, ви знаєте, як виглядає прапор Буковини? Це зелене полотно з білим соколом. Так от я недавно прочитала чисто випадково про зір сокола. Він один із самих досконалих в природі. Тобто, якщо у нас одна точка ясного зору, так звана макула, то у нього їх дві, які працюють і фіксують. Він фактично бачить на секунду вперед, куди буде рухатись об'єкт за рахунок співставляння оцих двох фокусних точок.
І він настільки має досконалий зір, що наш край, символом якого є сокіл, я вважаю, повинен бути лідером серед офтальмологічної спільноти і лідером в тому, які можливості ми маємо і як ми можемо людям повертати яскравість зору, ясність зору і дарувати зовсім нову якість життя. І, до речі, ми, коли розробляли дизайн і для нашого центру мікрохірургії ока, то так співпало, що у нас чорна зіниця і колір райдужки такий зеленувато-бірюзовий. І коли я читала про сокола, думаю, слухайте, це ж точно прототип ока сокола, значок Центру мікрохірургії ока. Тому маємо всі надії, що ми будемо втілювати в життя ту задачу, яку перед нами ставить символ нашого регіону.
Пані Яно, я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. Дякую, що були з нами. Бережіть свій зір, не ігноруйте перші симптоми, проходьте профілактичні огляди і пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність. На все добре, побачимось на C4.